To be my, to be my, lawfully, lawfully wedded wife. Wedding wife. Very good. Thank you. Якщо свадьба, то тільки така. You just relax when you said your vows and you were really nervous. Yeah. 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 Привіт, друзі. Сьогодні незвичний влог. Я знаходжуся зараз в Галіфаксі в Public Gardens. Це відомий парк в центрі міста. Одне з найгарніших місць в даунтауні, і сьогодні я не просто так тут знаходжуся, а знаходжуся тут, тому що мої друзі запросили мене на весілля. Якщо вам цікаво тема весілля, як можна одружитися в Канаді, то дивіться це відео і не забувайте підписуватись на мій канал. Отже, зараз я чекаю на моїх друзів, вони попросили, щоб я прийшов, і може трохи познімав. І якби для мене буде такий цікавий блог. Вам буде цікаво подивитися, як одружуватись в Канаді. І Їм буде таке відео на пам'ять. Отже, зараз залишилося кілька хвилин. Я поки що їх чекаю і малуюся я перший раз в цьому парку, дуже гарно. І я хочу не тільки познімати для вас сам процес, а хочу в них теж розпитати, як вони це зробили, де куди вони зверталися. Хто їх розписує, як це все відбувається, наскільки все це офіційно. Так що давайте, давайте прослідуємо далі за процесом і побачите весь цей, весь цей процес всередини. Юля і Ваня. Вже конвертики бачиш? Я, може я пізно прийшов? А, ні, ні, конвертики. Окей, давай. Let you know when to say it. Так, а це пані, офіційна пані, яка від, я так розумію, від ужонда буде всіх тут зараз розписувати. Всі, хто пі попаде під руку, будуть розписувати. Дякую. Так, друзі, все починається. Все починається. Okay, who wants to hold on to these, I'll ask for when I need them. Okay. And then when I ask, just give me the two rings, no case. This couple has come here today to be joined in marriage. The essence of this commitment is the taking of one another in his and her entirety as lover, companion, and, and friend. If any persons shall show just cause why these two shall not be joined in marriage today let them speak now or forever hold your peace the virtue of the authority vested in me by the matrimonial act i hereby pronounce you to be husband and wife you may clap your hands and have the bride and the groom hurray <laughs> Довгого щасливого життя вам. Ай хав він векін ол май лайф. Ол май лайф, релі. Айм вери хепі. Аймбери хепі. Сенкі, сенкі сама зараз їм потрібно підписати офіційні папери і вони офіційно стають чоловіком та дружиною. Ви бачили, що треба було повторювати. Вона пані допомагала, диктувала і за нею. Повторювали все офіційно, легально. Тепер мої друзі офіційно чоловік і дружина. Your Тепер підписую свідки. Зараз, зараз я теж як свідок молодого мушу підписати документи. Hello. Yeah, you're here. Okay. Hi. Um, I understand that you are interested in getting married for justice of the peace. I am a justice of the peace. My name is Jacqueline. I'm going to give you my uh, cell phone number. Do you have something to write it down? Yeah, I will. I will put it in a subscribe, sub, a okay. subscription of the subscribe service. Yes. Okay, sounds good. Okay. 902-222-5578. Give me a call, and we will look in my calendar to see if it's okay. All cool. right. Thank, Thank you. you so much. хто от зараз вирішить одружитися, що їм перші кроки, що їм треба робити? А, ну це спочатку треба піти... Ну це спочатку треба піти в, этот, э, в суд. Так, вот, пропла... тут в Галіфаксі в суд. Да, идти? в Галіфаксі, да, спочатку треба піти в суд, в Галіфакс. І потрібно заплатити 136 канадських доларів. Вот, так. там дає мужчина чи жінка, буде сидіти, неважливо. Вона буде вам документ, і ви будете э, підписувати документи. Вот. Мерич лайс, да, так називається. І... Ну це в мереж лайсенс означає, що ви подали заявку на шлюб. Да, ми подаємо заявку на шлюб. Так, і далі що. Ми в Ютубі! що ви Ми блогери! Рома, скільки у тебе підписників? В мене трохи більше тисяч. Ми знаменитый! Отже, в суд вам виписує якусь... справку. красива! У суд вам виписує якусь бумажку, що ви подали заявку на шлюб, так? правильно? <рес> За 106 uh, доларів. Спочатку треба отримати marriage license так, marriage Barrington Marington Stріт 15.05 1505. Так, я 130 баксів. Так, добре. Із той marriage license ви йдете до суду. Так. Family court. Так. Family сімейний суд. Так, ми туди пішли, хотіли в суду. Це зробити, але не було вільних дат. Так ясно. і ми були вимушені замовити такого спеціальну людину, яка не виїжджає, яка я. має ліцензію, щоб це робити, тобі, щоб розписати людей. Люди має які мають ліцензію, Супер. так людина ага. з ліцензією для нас і ліцензі... це додатково скільки коштувало 200 баксів. Це коштувало нам. Так. Але перший раз ми ми платили 136. Так, 136 Ви вже заплатили. А, плюс так, 200 так, ще так. Для, цієї так, для цієї пані, mm -hmm. Так, для цієї пані. Так, ми з нею зустрічаємося. В парку біля океану, вдома ви самі вибираєте місце, де хочете. Де хочете ну, і ви Ми вибрали наприклад. місце. Казали, що нас тут все. ганяли. Ганяли, ну, ну не все. ганяли. Отже, бачите, процедура так достатньо все. проста. Але тепер вам ще треба там якийсь час чекати. А, на так вона Ці... зараз надійшла наші папери до ще Court, Там їх так. зареєструють. І вже нам прийде це мереж сертифікат ж офіційний. Поки що ми отримали І ви його в рамочку в рамочку Ні, це. в рамочку то іграшковий ми ага. повісимо. А той офіційний ми зложимо на піар і. Відправимо ясно До говерменту. Так. Так, все. чудово. Так. так, все, друзі. Тепер ви бачите, що це насправді дуже просто. Ідете по вулиці, хапаєте когось і кажете, все ідемо а, а краще Канадку канадка тут все просто з канадським з паспортом когось знаходити, і все, і можете не паритись що у вас ваша робота не не підходить для піару. Просто когось з канадським У Роми є ще шанс.